Всем привет, дорогие друзья! С вами Mr Artem Pro, і ми будемо проходити рибалку Рибноє место 2 в Америці. Як бачите, нам вибило тут повідомлення: участвуй в рейтингах максимального веса. Ну, ми тут участвувати не будемо, бо ми ще того всього не маємо. Тут вудочка коштує за ті золоті монетки. Але ми такого не маємо. Як я вже казав там того разу, нам треба назбирати четвертий рівень. І ми перейдемо з вами вже на наступну карту. Я думаю, на цій карті буде якась інакша риба. І я надіюся на таке, і ми зможемо виконати якесь завдання. Так, кладемо. Нам ще трошки, ми будемо мати вже четвертий рівень. Я зараз подивлюся, тут є ще костюми, є два стандартних, і хочу приміряти якийсь. І ви пишіть в коментарях, який саме більше підходить нашому ігроку, і я його поставлю. Так, нажимаю на нашого ігрока. Тоді напишіть, так, то ні, то ні, то ні, то ні. Стоп, де воно є? Де то, де то, де то, де то? А, вот тут, походу. Так. Бачите, ми можемо бути дівчинкою, можемо бути хлопчиком. Стоп, стоп, я там бачив інакшу. Ми можемо мати ще отакі. Почекайте, будь ласка, в мене тут вискокла всяка хрень. Її треба, вибачте за слово, закрити. Так, ми її закриваємо. Аміго вискакує. Вже надоїло. Так, сюди. Де то я брав? Ось сюди. Бачите, у нас є такий костюм. Ми можемо його взяти. Пишіть в коментарях, який ліпший. Перший чи другий. Перший це буде оцей, а другий це буде оцей. Пишіть в коментарях і кажіть, і я тоді виберу. На якому буде більше проголосовано, якщо буде більше першому, виберу перший. Якщо буде більше на другому, виберу другий. Так що пишіть в коментарях, я буду вибирав.
Так, ловимо рибу. Я думаю, ми за цю серію збираємо четвертий рівень. Нам треба 35 відсотків, а в нас 33. Ще 2 треба. Я думаю, ми назбираємо. Ще дві риби треба витягнути. Топ рейтинга зло. Ні, ми тому участвувати не будемо. Ми в тому участвувати не будемо. Хіба, може, коли буде мати високий рівень, можна було би тоді аж участвувати. А так, це я не знаю. Ну, нам треба мати, походу, багато, багато якусь вудочку за тих золоті монетки. Ну, як бачите, на золотих монетки багато нема. Все, у нас четвертий рівень. Тепер вам доступно новий берег, як я вже казав. Ого, їх тут багато, аж 3. Супер. Ні, похвастатися ми не будемо хвастатися, положити в рюкзак. Во, як я вам вже казав, дивіться, ми можемо переїхати на другий берег. Ми є Соснова роща. Давайте переїдемо в Заболотне. Чи як нам переїжджати? А, сюди на булавочку. Давайте переїдемо. А, треба купити ліцензію, необхідний абонемент. Вот яка тут ця риба клює. О, клює щука. Що тут таке? Дама ага, це нам не потрібне. Тут клює щука. Давайте купимо собі абонемент. Ой, блін, він закритий. Треба мати п'ятий рівень. П'ятий рівень. П'ятий рівень. А мирний берег. О! Сюди ми можемо йти і... А сюди ми можемо йти. І сюди ми можемо йти. А сюди. І сюди можемо йти. А там треба п'ятий рівень. Так, сюди треба п'ятий рівень. Знаєте, куди я хочу піти? Хочу піти в мирний берег. Тільки я там бачу, танок стоїть. <laughs> Не знаю на що. <laughs> Я танкіст ловив. Спитаємося, от щось клює. Ей, чувак, щось клює. Може, що в нього клює? Ну, змучився на війні бути. Не клює. Цей. Може, змучився на війні бути, собі заїхав по дорозі. На рибу. О, клює. А, якась легенька риба. Це що нас витягнули? Ми витягнули рібець. Не пам'ятаю, чи ми таке ще витягували. Цікаво, на що тут клює. Я думаю, тут може глянути можна буде, на що тут клює. Бо я зараз... О, у нас вже останній мотиль. Попробуємо зараз тут ще на хліб. Так, клює.
Є. Знов рибець. Є, і ми майже виконуємо завдання. Нам ще треба одну рибу, одну рибу. Ага, нема у нас наживки. Так, вибираємо хліб. Вибираємо хліб і ловимо на хліб. Мирний берег. Зараз давайте ще зловимо одну рибу і думаю, переїдемо в другий берег. Нам треба п'ятий рівень, щоб ми могли ще переїхати на другий берег і купити собі абонемент. Але я думаю, нам тут того вистачить. Укльойка. Не знаю, не пам'ятаю, що у нас була. Ладно, переїжджаємо в заповідний залів. Тут клює угорь. А що він клює? Давайте глянемо. Тут соснова роща. Тут не показує, походу, на що він клює. А не показує. Там далі. Ні, це не то. Добре, переходимо на той острів. Попробуємо ще тут і половити на заповідний залів. І потім перейдемо ще на якийсь. Якщо ми зможемо. Давайте хоча б три риби витягнемо, подивимося, що тут і як тут. О, клює. А, якась легенька риба. Невелика. Що у нас? Окльойка. Як я знав. Давайте ще одну рибу витягнемо тут. І десь підемо інакше. Якщо зможемо. Я вже не пам'ятаю, <laughs> що ми там відкрили. Відкрили, по-моєму, три берега. А, точно, там ще є один. Я вам просто хочу всі берега показати. Так. Бичок кругляк. Ми ще такого і не мали риби. Все, тепер давайте ще перейдемо на той во. Так, тут були, тут були, тут були. Во, Отруков'я. Давайте ще перейдемо сюди. Тут ще половимо три рибки або навіть дві. Я думаю, будемо на тому закінчати серію. Ух ти, тут і тупо. Мені та карта не подобається. <laughs> Ха-ха, їжак ловить рибу. Ха-ха. Якась картинка. Тут, напевно, іграшкові риби клюють. Будемо бачити, що тут клює. Мені самому цікаво. Риба сорвалась. Ну, ясно, так. Тож іграшковий острів. <laughs> Якщо я не помиляюся. Намальований на паперчику. <laughs> Будемо пробувати. О, клює. Я думаю, зараз вона не зірветься. Якщо зірветься, то більше то ловити не будемо, бо тут і тупо. Ну, ух ти, золота є рибка. Давайте її відпустимо. Бо ми її брали і вона за малу ціну її можна продати, нам її не треба. Давайте, думаю, ще одну рибу витягуємо і все. На тому будемо закінчувати. Так. Так. Риба сорвалась. Ну, нічого не зробиш. А тут що? А, тут можна ще то вибирати. Йдемо на нашу соснову рощу. Давайте ще того раз виберемо. І все. І все. Я надіюся, вам ролик цей сподобався. Якщо сподобався, то ставте лайки. Звісно, не забувайте підписатися на канал. Пишіть коментарі, буду старатися вам відписувати. Ну, і всім дякую за просмотр, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока-пока.